І вкрай складною залишається ситуація у Харкові. Черговий масований удар по місту керованими авіабомбами. І в результаті двоє загиблих і ще п'ятеро людей поранені. Серед них 10-річний хлопчик. КАБ влучив у житловий район напередодні ввечері. За даними міської влади, що внаслідок вечірнього обстрілу пошкоджено 15 багатоповерхових будинків. Більш детально розповість наша журналістка Олена Клименко. Вона вже з нами на прямому зв'язку із Харкова. Олено, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці, наскільки суттєві руйнування і як наразі почувають себе постраждалі. На жаль, маємо певні проблеми зі зв'язком.
Скажуть пізніше, тому що будуть лікарі робити обхід, і тоді буде вже інформація. Я зараз перебуваю на місці влучання. За моєю спиною буквально через саму дорогу було влучання, там загинули двоє людей. А я нагадаю, що вдень росіяни вдарили, масово вдарили по Харкову. Влучання були як по самому місту, так і по передмістю. Один з кабів впав у спальному районі, це житлова забудова, тут одні багатоповерхівки. На щастя, влучання було саме в дорогу, а не прямо в будинок. Влучання було у дорогу, як я вже раніше сказала, це буквально за 50 метрів від одного з будинків. Вибуховою хвилею там повибивало вікна та пошкодило двері, дахи. Про це повідомив начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов, а далі його пряма мова.
Запущено 6 керованих авіабомб. Місця 5 влучання вже відомі. Один влучив у відкриту територію, у відкриту місцевість у Салтівському районі. Дві людини, на жаль, загинули, які там проходили.
Мені вдалося поспілкуватися з людиною, яка живе в будинку поряд з місцем влучання. В її квартирі повибивало вікна та посипалося скло, і ми зараз можемо послухати, що вона скаже. І, до речі, вона говорить, що це не перше влучання в цьому районі. На початку масштабної війни влучання були прямо в її будинок, а далі її пряма мова.
Они летели, и он все в земле, все, що он стояло, їжа, все, все в землі. Як воно летіло. Посрывало, это вже муж повісив. Сейчас еще будем вішать. Все позривало.
Чи були в цьому будинку прильоти раніше?
Ну, раніше були, год или полтора назад, но вони були, 4 или 5 прильотів були.
По цьому будинку?
Да, но вони не горели. В крышу, в бок, в п'ятий під'їзд, прямо человека там убила собакою. Ну, були прильоти.
Цю жінку звати пані Яна, вона все життя живе у цьому будинку, і на момент влучання вона була у своїй квартирі, варила картоплю і збиралася смажити котлети. А коли стався вибух, вона почула дуже потужну вибухову хвилю, у неї повилітали вікна та посипалося скло. Жінка дуже злякана, злякані її дві маленькі собачки, вона досить тривалий час, каже, відходила від цього стресу. Також поряд з місцем влучання були люди, які живуть поряд у сусідніх будинках. Вони повиходили зі своїх квартир, бо їм було страшно залишатися в своїх оселях. А чому вони не захотіли залишитися в квартирі навіть після відбою повітряної тривоги? Давайте їх послухаємо.
Ночь подходит, и мы боимся ночи. Нас все время тут гокают, вот эта Северная Салтовка. Что мы плохого сделали, наш район, все время гокают тут. Эти ракеты летают.
Боимся, конечно, девушка, находиться, очень боимся. Ну а куда нам деваться? Нам деваться просто некуда.
А родичі? Куди?
Никого нет.
Нині від самого ранку я спостерігаю за тим, що тут вже працюють комунальні служби, вони прибирають наслідки вчорашнього влучання. Самі люди з побитих будинків, вони також виходять, тому що потрібно закривати і забивати вибиті вікна та прибирати бите скло. Місце, де було саме влучання, огородили, але поряд алеєю, де було влучання, вже гуляють люди разом з собаками. Вони підходять поближче, щоб подивитися на місце, куди було влучання цього кабу, і йдуть своїми справами. Нині в Харкові така ситуація, студія.
Олено, дякуємо тобі і нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку із Харкова була наша журналістка Олена Клименко. Розповіла про поточну ситуацію в місті.